Добрий день, шановні студенти, наші гості. Сьогодні в коледжі, направду, велике свято. Ми продовжуємо читання Кобзаря. Триває наш культурологічний проект «Слово Кобзаря». І сьогодні наше читання знаменні ще тим, що сьогодні сто п'ятдесят днів в коледжі в актовій залі читається Кобзар. Від першої сторінки і протягом двохсот днів він буде читатися до останньої сторінки. В коледжі Кобзар читають студенти, викладачі, гості, представники громадських організацій, науковці. Наш проєкт відкритий. Сьогодні наш проєкт ще і знаменитий тим, що ми його приурочуємо студентам, молоді, всім тим, хто сьогодні на Майдані відстоює європейський шлях розвитку нашої держави. І сьогодні ми запросили на наше читання саме тих, хто здійснює ось ці революційні перетворення в нашій державі. Це депутати міської ради, які були на Майдані. Сьогодні вони будуть з нами, вони будуть чекати, читати Кобзар. Це Любомир Глушков, це Роман Остяк, це Лідія Ріпецька, це Петро Квивюк, це Сергій Педчук. І нам особливо приємно відзначити, що серед молоді, яка на Майдані була, є на Майдані в Києві і на Майдані у нас в Коломиї є і наші студенти. І, зокрема, сьогодні будуть читати і Олег Савчук, голова студентського парламенту раз, а сьогодні він і голова страйкому молоді студентів нашого міста Юрій Тимошик і Юрій Строчук. Ну і за доброю традицією прийнято в нашому коледжі наших гостей зустрічати дарунком. І вам пісенний дарунок від Мар'яни Лазарович «Рідна Україна».
На світі кращої немає, ніж та родина, що разом журбу і радість поділяє, єднає миром та добром. І серцю мила пісня рідна, одна стежина в дім веде. Моя країно рідна, у тебе щастя є. Я рідну Україну в своїм серці збережу, пісня до тебе лину, ти зігрій мене, прошу. Хай весело лунає цих пісень дзвінкий розмай, хай вся країна знає, хай вся країна знає, хай вся країна знає про мій чудовий край. Як тішить сміхнена дитина, Карпатський край радіє знов, родинне слово Україна, надія, віра та любов. І серцю мила пісня рідна, одна стежина в дім веде, моя Україно рідна, у тебе щастя є. Я рідну Україну в своїм серці збережу, пісня до тебе лину, ти зігрій мене, прошу. Хай весело лунає цих пісень дзвінкий розмай, хай вся країна знає, хай вся країна знає, хай вся країна знає про мій чудовий край. Я рідну Україну в своїм серці збережу, пісня до тебе лину, ти зігрій мене, прошу. Хай весело лунає цих пісень дзвінкий розмай, хай вся країна знає про мій чудовий край. Я рідну Україну в своїм серці збережу, пісня до тебе лину, ти зігрій мене, прошу. Хай весело лунає цих пісень дзвінкий розмай, хай вся країна знає, хай вся країна знає, хай вся країна знає про мій чудовий край. Збережімо у своїм серці Україну! Будьмо! Будьмо! Будьмо, будьмо, будьмо! Дякую.
Мар'яна Лазарович, студентка коледжу, Багатьох молодіжних конкурсів. І для наших гостей читання Кобзаря в коледжі відбувається в такий спосіб. Спочатку наш викладач розповідає, робить вступне слово про твір, про частину Кобзаря, яка сьогодні буде читатися. Ми глибоко вникаємо і в історичну епоху, і в долю Кобзаря, в біографію Шевченка. Отже, в такий спосіб ми пізнаємо Кобзаря глибше, його як поета, як митця, як громадянина, як нашого генія. Оскільки сьогодні наші депутати, наші гості безпосередньо і самі по дванадцятій годині від'їжджають ще раз вкотре до Києва або організовують відправку, то, можливо, наш вступ буде таким лаконічним. І, отже, до вступу я запрошую Дмитра Курчія, викладача української літератури, кандидата філологічних наук.
Шановні учасники літературних шевченківських читань, високоповажний директор Валерій Іванович, шановні депутати, студентство. Сьогодні сто п'ятдесятий день. До двохсотліття Тараса Шевченка це, звичайно, епохальна епоха, подія для кожного українця. Завдяки цьому повільно ми всі маємо унікальну нагоду своїми вчинками, концертами, заходами, виступами внести скромну офіру вдячності саме нашому духовному провіснику. Цього року ще так склалося, що ми маємо сто шістдесят п'яту річницю від початку діяльності наукової експедиції за участю самого Тараса Григоровича Шевченка. Ці твори, які ми сьогодні будемо читати, саме Тарас Григорович Шевченко написав, будучи, перебуваючи на Кос-Аралі, зокрема у фортеці Раїм. Як йому вдалося потрапити туди? Тому з біографії ви знаєте те, що експедиція ця була як подарунок долі. І хто колись буде мати змогу бути у Німеччині, він відвідає е, у Західній Німеччині могилу відомого е, майора, який його забрав. Це був Олексій Бутаков, який саме взяв цю експедицію Тараса Григоровича Шевченка, і він, як художник, мав відтворювати все те, що там проходило. Але поруч з тим він бачив, яким є населення, поруч з тим він бачив, яка є природа, поруч з тим він був думками, ностальгією за рідною Україною. І саме оці твори, які ми будемо сьогодні читати, вони проливають світло і проекцію не тільки на той час, але і на сьогодення. Тому для нашої уваги ми сьогодні читаємо, це сторінка чотириста дев'яносто один, сторінка чотириста дев'яносто три. І ми маємо такі твори, саме в цьому раїмському укріпленні Тарас Шевченко написав низку поезій, яку ми пропонуємо вашій увазі. Серед них «Як я маю журитися», «Нащо мені женитися», «Ой крикнули сірії гуси». Будь ласка.
Дякую, пане Дмитре. Запрошуємо наших читців ось так перед аудиторією.
Пані Лідія Ріпецька, прошу. Отже, читання продовжується. Прошу послідовності.
Як я маю журитися, докучати людям, піду собі світ за очі, що буде, те й буде. Найду долю, одружуся, не найду – втоплюся, та не продамся нікому, в найми не наймуся.
Пішов же я світ за очі, доля заховалась, а воленьку люди добрі і не торгували, а без торгу закинули в далеку неволю, щоб не росло таке зілля на нашому полю.
Нащо мені женитися? Нащо мені братись? Будуть з мене молодого козаки сміятись. Оженився, вони скажуть, голодний і голий, занапастив нерозумний молодую волю. Воно й правда, що ж діяти? Навчіть мене, люди, іти хіба до вас найми, чи до ладу буде?
Ні, не буду чужі воли пасти, заганяти, не буду я в чужій хаті тещу поважати.
А буду я красуватись в голубім жупані, на конику вороному перед козаками, найду собі чорнобривку в степу при долині, високую могилоньку на тій Україні.
На весілля товариство вийде погуляти та винесе самопали, викотуть гармату, як понесуть товариша в новую світлицю, загомонять самопали, гукнуть гаківниці.
Як положать отамана в новій хаті спати, захолосить, як та мати, голосна гармата, гукатиме, кричатиме не одну годину і рознесе тую славу по всій Україні.
Ой крикнули сірі гуси в яру на ставу. Стала слава на все село про тую вдову. Не так слава, не так слава, як той поговір, що заїжджав козак з Січі до вдови у двір. Вечеряли у світлиці, мед вино пили, і в кімнаті на кроваті спочити лягли. Не минула слава тая, марно не пішла. Удовиця у м'ясниці сина привела, вигодувала малого, до школи дала, а із школи його взявши, коня купила. А коня йому купивши, сідлице сама самим шовком вишивала, златом окула. Одяла його в червоний жупан дорогий, посадила на коника. Гляньте, вороги, подивітесь, та й повела коня вздовж села, та й привела до обозу, у військо здала. А сама на прощу в Київ черниці пішла.
Шановні наші гості, дорогі студенти, попереду ще п'ятдесят днів читання Кобзаря. дев'ятого березня дві тисячі чотирнадцятого року ми завершимо читати Кобзар. Ми глибше познайомимося з творчістю Шевченка, з його доробкою. І сьогодні я ще раз хочу довести до відома студентства, наших гостей, що Коломийський педагогічний коледж, його працівники, педагоги, студенти підтримують революційні процеси, які відбуваються в нашій державі. Ми за євроінтеграцію. І в цьому мали можливість пересвідчитися і містяни. Сьогодні нашу підтримку відчувають і в Києві. Ми свій невеликий внесок в три тисячі гривень внесли на е, організацію поїздок в Києві. Ми проводили в коледжі мітинг. Наші студенти були в столиці, наші студенти ще будуть в столиці. І сьогодні я з великим проханням до вас, шановні депутати, до вас, студенти, зокрема Олеже Савчук, будучи на Майдані, передайте е, молоді студентам, що Коломийський педагогічний коледж підтримує студентство і молодь. Вони справжні козаки. І хай свідченням цього буде дарунок Андрія Негрича «Гей ви, козаченьки». Так звучить дарунок всій молоді, всім студентам, які сьогодні на Майдані.
І нам про що згадати, пісни душу возвелич. Ой, була в нас ненька мати, запорозька славна Січ. Ей, ви, козаченьки, вітер чистім полі, научіть нащадків так любити волю. Ей, ви, козаченьки, спомин зм'яти рути, научіть минулу славу повернути. Круто чола наша доля, небо давній кров тече, козаку найперше воля, козаку найперше честь. Ей, ви, козаченьки, вітер чистім полі, Научіть нащадків, як любити волю. Ей, ви, козаченьки, спомин зм'яти рути, научіть минулу славу повернути. А прийшла лиха година, пав козак наш у траві, щоб іскрилась Україна на гетьманській булаві, обмочила землю рана із козацького плеча, щоб неправда помирала, щоб правдонька жила. Ей, ви, козаченьки, вітер чистім полі, научіть нащадків, як любити волю. Ей, ви, козаченьки, спомин зм'яти рути, научіть минулу славу повернути. Ей, ви, козаченьки, спомин зм'яти рути, научіть минулу славу повернути. Дякую. Слава Україні!
Пісню «Голови Козаченки» виконав Андрій Негрич, а цьогоріч він переможець і лауреат багатьох регіональних і всеукраїнських конкурсів. І ще раз ми цю пісню присвячуємо молоді, студентам, які сьогодні на Майдані. І просимо це вітання передати, пане Любомире, сьогодні прохання до вас, як члену міського страйкому, вас, Лідія Ріпецька, вас, Сергію, і передати наше вітання молоді.
Обов'язково.
Педагогічний коледж підтримує і вносить свій посильний вклад в європейський шлях розвиток нашої держави.
Обов'язково передамо.
Завершився наш сто п'ятдесятий день, а зараз я запрошую наших гостей Дмитра Дмитровича і Віктора Фітьо, головного редактора «Коломийської правди», в конференц-зал для підписання меморандуму.